Знаєте, не можу оставити без внимания ту ситуацію, яка происходила в Вінниці, да? Як сто чоловік українців отловили і закрили, да? І тепер стає понятно, зачем набирають іще десять тисяч е, в С Б У сотрудників. Видно, хто в связочке работає против українського народа і хто за уничтожение українців, знаєте. Потому, народ, я скажу, що не хватає в цій всій зв'язці з ТЦКшниками і поліцаями, які е, присягали служити українському народу, поліцаї українські, а за запугані і за деньги колонизаторов украинского народа с удовольствием занимаются геноцидом украинского народа. Знаєте, тут в цій зв'язці не хватає тільки ЗСУшників. Ще коли почнуть підтягувати армію на мирних людей, які хочуть сохранити жизнь свого батька, свого брата, свого сина, то вони, знаєте, вже об'єдналися, вони показали своє лицо, чи частні фірми, яким все одно на український народ, які не хочуть проводити переговори, і в яких главна задача разрушить Россию и уничтожить русских, українців, э, русов, наш русов, понимаете? Э, славян, які проживали на цій території. Їм треба, як ми бачимо, пуста територія без людей. Потому всі здраві українці, всі здраві руси, всі люди, які розуміють, що происходит, які розуміють, хто нас уничтожає і зачем. Об'єднаняйтесь, вставайте, боріться за свого брата, за свого сина, за свою жінку, за своїх дітей, за свою землю. Боріться проти колонізаторів, проти частних структур, які вас отлавлюють на вулицях. Немає ніякого закону, немає ніякої конституції. Ваші права не відстаються, ви лишені всіх прав, ви вичеркнуті з корінних народів України.
Вас загнали вже в угол. Ви потеряли право на майно, на нерухоме майно. Ви потеряли право на рухоме майно. Ви потеряли право на жилье. Ви потеряли право на самовизначення, на самоопределение. Ви не можете определиться в місті, де ви хочете жити. Вас закрили як скот в концлагері. Люди, пока есть нас еще большинство в Украине, пока есть нас там пятнадцать-двадцать миллионов, а не три миллиона. Потому всі здраві люди, об'єднаняйтесь і боріться, потому що другого виходу, другого путі не буде. Ви не можете нічого зробити, ніяк уйти від, від цього геноцида. Вас закрили в загородки, вирізають по одному, вилавлюють народ. Ви это надо понимать. Напишіть своє мнение в комментариях, як спасти український народ, як об'єднати український народ, як, як, як боротися проти цих частних корпорацій, які нас вирізають по одному, вилавлюють. Напишіть своє мнение в комментариях, в кого які є ідеї. Потому що я хочу, щоб український народ жив. Мені не надо Україна без українців. Мені не надо процвітаюча Україна, де живуть не українці. Мені не надо пуста територія без українського народу. Мені дорог і важен кожен чоловік, який проживає в Україні, в Росії, в Білорусі, тому що це наші браття, і ми один народ, в нас тече одна кров. Е, Если ми друг другу не поможемо, если ми не об'єднаємося в цей трудний момент, то нас колонізатори, в нас враги, які знаходяться вне, потихонечку уничтожат. Понимаете? Я вам хочу сказать, что если развалят страну, Россия, ніяка постсоветская страна не буде жить хорошо от цього, понимаете? Потому что все-таки в России в большинстве принадлежит все нам, ру- русам, да, і це наше достояние. І если э, в цій стране будуть командувати англосакси, і хто-то другий, а не ми руси, то лучше русам жить не стане. Вы должны это понимать, потому что цель, цель наша, основна цель, не развалить, не уничтожить, не убивать друг друга, а объединяться и сохранить те, что есть, и приумножить. Потому что наше спасение только в объединении.
В объединении славян, в объединении белорусов, в объединении э, русских, в объединении украинцев, окраинцев. Потому что хорош уже чуби друг другу рвать. Давайте объединяться против общего врага. И не служить за деньги британцам, американцам и другим колонизаторам, які хочуть сделать с України колонию. Вы должны понимать, полицаи, ТЦКшники, СБУшники і всі остальні, вони вас все равно сольють, ви не їхні люди. Ви не поїдете в Британію, в Америку, і ви не будете там жити, так як жили в Україні. Ви будете там раби, ви будете там грузчики, таксисти, дворники. Ви не будете решать там серйозні вопросы. Понимаете? Вы это должны осознать и понять, и всі должны стать на захист свого народа. И если не надо идти на сделку со своей совестью и бороться против своего народа за деньги или из-за страха. Потому что не время бояться, время для решительных действий, для спасения украинского, белорусского и русского народа. Всем добра, всем пока.